Я би подарувала, думаю, що для всіх дуже важливо, щоб у нас мир настав в наш такий важкий час зараз в Україні, щоб трошечки краще стало людям нашим жити. А в зв'язку з тим, з тими тарифами і з тими комунальними платежами дуже важко. Ну і щоб позитив у всіх людей був у новому році, і тільки позитив.
А дружині думав подарувати якийсь відпочинок. Я поки що не знаю, який це буде, чи це не це будуть якісь масажі, чи це буде якийсь спа-салон. Можливо, це буде відпочинок десь на якомусь курорті гірськолижному. А що сам хочу отримати, думаю, якусь практичну річ також для відпочинку. Ось, наприклад, це можуть бути хороші лижні палки або нові ботаси.
Счастья всем и бесплатно. Всем. Я это хотела бы получить.
Я мрію тільки одно, щоб наше правительство почало якось добре працювати. От, от про то я мрію. Бо то, то буде найкращий подарок, який тільки можна, <laughs> не тільки мені, а всій Україні.
Взяв айфон.
Ну, на жаль, ми не будемо вдома на свята. Так, за кордон працювати. Ну, мріємо, щоб вже нарешті змогли вже одного року відсвяткувати вдома в сімейному затишку <laughs> Різдво і Різдвяні свята.
В подарунок я би хотів хороші оцінки на сесію. Ну, а в подарок, ну, напевно, якісь такі приємні, ну, напевно, все-таки якісь такі приємні гаджети, типу, якісь гаджети до айфонів або гаджети до телефона. До речі, я сам, типу, скейтер, я би дуже хотів нову деку собі.
В подарунок <laughs> букет квітів, а своїм близьким щось смачне приготувати в такі свята.
Нематеріальні речі в мене є.
А які?
Спокій у державі.
Самі подарунок хочеться щось хороше, настрій такий хороший. А дітям особисто якісь ігрушки, щось теплесеньке, солоденьке. Ну, для коханого теж щось вибрати можна. То, що потрібно в житті.
Ну, чесно кажучи, я ще не думав, що я буду дарувати, ще поки що не прикидував, навіть не знаю, ну треба буде піти подивитися по крамничках, якісь приємні сюрпризи вибрати. А що би я хотів отримати, ну, чесно кажучи, теж не знаю. Нехай це буде сюрпризом. Я люблю сюрпризи, щоб було сюрпризом.
У мене є багато мрій, але я дуже хочу фотоапарат, тому що я зараз початковий фотограф. <laughs> Ну, в принципі, дуже чекаю фотоапарат, коли мені батьки подарять. А батькам хочу подарити статуеточки, кошечки. Мама дуже любить. <laughs>
Хорошого настрою і здоров'я побольше.
Ну, звичайно, покращення життя, більше стабільності в житті, радості, щоб щось більше радості радувало в житті. Звичайно, матеріальні речі. Ну, і побільше людей, усмішки. Да, щоб Хорошого настрою, обов'язково святкового, щоб друг другу посміхалися, раділи життю.
Хорошого настрою.